Ми сьогодні хочемо вас змотивувати на е, створити власні такі картини афірмації. Тому я надіюся, що кожен з вас придумав свою мотивуючу фразу, яку ви будете читати щоранку вдома, прокидаючись в ліжко і бачити цю картину, і мотивува-, мотивуватися на хороший день, на хороший настрій, і мотивувати своїх батьків, які будуть теж читати цю фразу.
Читати цю фразу.
І, і білий ще теж буде.
Е, тако.
Я теж? Не забувайте мазками, так?
Такими рухами в одну сторону мазок вниз, вверх, але залишайте місце білим, е, білому проміжку.
Проміжуток. Проміжком.
Щоб потім інший.
Є ще зелений.
Не спіши.
Так.
Є червоний. Давай.
Не спіши.
Інший колір нанести. Червоний. Може оранжевий? Давай оранжевий.
З вами почнемо. Які вам потрібні кольори? Собі крапочки.
Так як ми давно е, спілкуємося і дружимо з мистецькою студією «Ремесло», в нас так зародилася така ідея створити такий творчий захід у нашому місті. Проект «СпівДія заради, заради дітей» е, радо од-, е, погодив цей захід, тому ми е, взялися за роботу. Е, придумали таку ідею, як що це будуть картини афірмації, адже наші діти – це наші маленькі промінчики, які мотивують нас щось робити. І ми хочемо, щоб вони придумали свої мотиваційні фрази, які будуть їх надихати на щось нове і щось прекрасне, і йти до своєї якоїсь мрії, до своєї мети. Тому сьогодні ми творимо яскраве, яскраві картини на білих полотнах. Дуже дякуємо нашому проекту, що маємо таку можливість запросити діток, що це безкоштовно. І дуже дякуємо, що е, керівник е, мистецької студії відгукнулася допомогти нам в цьому. Е, Взагалі мета нашого проекту – це емоційна підтримка діток, тому я вважаю, що емоції мають виливатися в щось. І е, цей проект, якраз творчий захід, нам допоможе проявити діток.
Щасливі діти на мирній планеті!